Вони казали, він не воскресне, такий же, як і ми, він не Божий син, не цар небесний, такий же, як усі.
Вони не вірили кам'яними серцями за стінами гріха, хоча знали, що живими словами Ісус змінить все життя.
А він мовчав, усе чекав, що ти прийдеш, повіриш і приймеш.
Вони не вірили, а я вірю. Для когось не живий, а для мене воскрес. Син Бога, не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти?
До сьогодні кажуть невірні, що він не цар царів, що не буває воскресіння на цій простій землі, закривають серця свого очі, аби не бачити, та наш Господь так любить і так хоче усе пробачити.
Ісус мовчав, усе чекав, що ти прийдеш,
повіриш і приймеш. Вони не вірили, а я вірю. Для когось не живий, а для мене воскрес. Син Бога, не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? Син Бога, не розбійник, святий, святий, Син Бога, святий, святий, Божий син, син Бога, не розбійник, святий, святий, а чи віриш ти, віриш ти? Вони не вірили, а я вірю, для когось не живий, а для мене воскрес. Син Бога, не розбійник, а святий. Вони не вірили, а чи віриш ти? Вони не вірили.
Христос воскрес, дорога церква! Сьогодні хочу поділитися коротко з вами однією історією, яка трапилася з Ісусом Христом і записана в Євангелії від Матвія, 15 розділ з 21 тексту. Євангеліє від Матвія, 15 розділ з 21 тексту. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та відказали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Дивна історія, коли ми думаємо про характер Ісуса Христа. Коли ми задумуємося і аналізуємо, як Христос спілкувався з цією жінкою. Хананеянка? Так. Марк записує, що вона була не єврейкою, язичницею. Але ж Христос допомагав не євреям. Сотника пам'ятаєте? Навіть не Христос. Якщо подивитися в історію ізраїльського народу, то ми знайдемо пророків, які допомагали не євреям. Ілля, який допоміг жінці із Сидону.
Хананеї, вони були ворогами Ізраїля. Коли Ізраїль заходив в обітовану землю, він виганяв хананеян. Можливо, пам'ять про ворогів Ізраїля залишилася, але вона могла бути в Іллі в період або в часи Ісуса Христа, напевно, менше. І Христос не допомагає їй не через те, що має якусь пам'ять про неї, як про ворога ізраїльського народу. Цікаво, а чому Ісус з нею так говорить? Точніше, не говорить. Ось на початку цієї історії написано в 23 тексті, коли вона звертала, а він, Ісус, їй не казав ані слова, просто ігнорував її. Просто мовчить. Це взагалі не характерно для характеру Ісуса Христа, для його стилю поведінки, він зовсім по-іншому поводився. Учні просили, відпусти, бо кричить вслід за нами. Тобто вона наполегливо іде і впевнена, що Христос може допомогти. А він говорить до учнів, що він тільки для овечок Ізраїля. Вони не покликали її. Але вона, не чекаючи запрошення, написано, вона, підійшовши, вклонилася, називає його Господом і просить допомоги. І тепер Ісус в обличчя їй говорить, що не годиться взяти хліб в дітей і кинути щенятам. Він називає її і її дочку щеням. Це взагалі образливо. Але вона не заспокоювалася і говорить, що навіть щенята їдять зі столу. Ця історія, вона про віру. Вона не просто про злобу або небажання помогти для неєврея. Це велика історія віри. І читаючи цю історію, я собі задаю запитання. Господи, а як я? Як я реагую, коли не одразу отримую відповідь? Господи, я прошу, а у відповідь тиша. Більше того, не просто тиша, а дехто говорить мені, що не годиться турбувати вчителя, бо він має важливіші справи.
В кінці історії ми бачимо висновок Ісуса Христа, 28-й текст, де записані слова Ісуса Христа, який його називає її віру великою. Він не просто говорить, в тебе хороша віра, в тебе велика віра. А пам'ятаєте, що Христос говорив про віру з гірчичне зерно? Якби у вас була віра як гірчичне зерно, то ви гори могли б переставляти. Не завжди Ісус відповідає на мої молитви тоді, коли я хочу, і так, як я хочу. Це правда. І Він не відповідає не лише тому, що Він не хоче, або Він має неприязні якісь стосунки зі мною. Зовсім ні. Іноді мені самому важливо побачити, якою є моя віра. Тому що, як потім Ісус Христос скаже до Хоми, блаженні ті, що не бачили і увірували. Де закінчиться моя віра? Яка моя віра? Хочу це запитання залишити сьогодні для кожного із нас і переглянути ті наші вимоги, претензії, молитви, благання, прохання до Бога, які ми висловлюємо кожного дня. Щоб ми задумалися про те, що ми просимо, як давно ми його просимо, і якою є відповідь Бога. Нехай Господь допоможе нам сьогодні пересіяти їх і подивитися, на що Бог відповів, на що ми ще чекаємо відповіді. І я певний, якщо це те, що буде вгодно Його волі, Бог дасть відповідь у свій час і у свій спосіб. Нехай Господь збереже нашу віру. Амінь.